Це загроза, і це вже не природні пологи, це кесарів розтин. Дитина посиніла, його забрали в реанімацію, потім привезли, вам ставлять кисневе голодування. Ну і так почався наш шлях по лікарях. Про це ніхто тоді не говорив і не знав. Таким чином ми попали в лікарню Павлова. Попавши туди в лікарню, вони побачили дуже тяжкі діагнози, які у діток є. Я чесно сказати, я не знаю, що б ми робили, якщо б ми не попали в Боярку і не Ольга Анатоліївна.
В випадку дитячої психіатрії ми працюємо, я особисто працюю не з дитиною, я працюю з родиною.
Лікування дуже допомогло. І бачила дітей, мами яких відмовляються бачити діагноз. Я дуже вдячна, що є такі люди, що можуть допомогти. Доброго дня. Мене звати Ірина. В 2008 році я стала мамою вперше. Народилась дівчинка природнім шляхом. Дівчинка була чудова, 3,250, зріст 52 сантиметри, все було добре у нас. Дитинка зростала, і невдовзі я дізналася знову, що я вагітна. Симптоми вагітності проходили спочатку дуже погано, тому що був токсикоз. Але на першому УЗІ лікар взагалі нас, нашу сім'ю, скажімо так, обрадував. Сказав, що у нас буде двійня. Для нас це був шок, тому що дитині першій було всього-навсього 10 місяців. Ми не знали, що ми будемо робити, але, в принципі, знаєте, як в житті кажуть, дає Бог дітей, дасть і на дітей. Таким принципом і ми були молоді, все було добре. Одним словом, дітки – це щастя. На 33-й неділі лікар, яка вела мою вагітність, просто сказала, що для того, щоб нам перестрахуватися, треба лягти в пологовий будинок, тому що це двійня, може бути усяке. Я лягла на збереження в пологовий будинок, пролежала там неділю, нічого, просто крім вітамінок мені нічого ніхто не давав, беременність йшла отлично. Виписавшись додому, пробула я тиждень вдома і знову на консультацію у лікаря. Лікар сказала, що в принципі, вже готовність до пологів. Можна лягати, а це було 38 тижнів моєї вагітності. Прибувши до пологового будинку, мене госпіталізували і, зробивши повторне УЗІ, сказали, що плод, один із плодів, повернувся попою і попала пуповинка. Це загроза, і це вже не природні пологи, це кесарів розтин.
Кесарів розтин був запланований, народилися хлопці, сини народилися. Вони були маленькі, по 2600 і 2450, хоча відносно мені сказали, що для двійні це супер, це класно. От, прямо в пологовому будинку у одного із хлопчиків сталося, я не знаю, як це правильно назвати, але це і не припадок був, і нічого. Ну, він наче як поперхнувся грудним молоком. Дитина посиніла, його забрали в реанімацію, потім привезли, і потім вечором було те саме, і відтоді його знову забрали в реанімацію. На наступний день привезли, все супер, все хорошо, нас виписали, як положено, з пологового будинку, нам ніхто нічого не казав. Ну, все було добре. А коли додому прийшла лікар-педіатр провіряти, вона мене спиталася, каже, ви вже в невролога були? Я кажу, ні, в невролога ще не були. А що трапилось? Вона каже, вам ставлять кисневе голодування. Ну і так почався наш шлях по лікарях. Ми приїхали в Боярку, наблюдалися ми в Боярці. А, ні, спочатку ми в нас по місту в Білій Церкві ходили до невролога, пропили там певні ліки, потім поїхали в Боярку, нас до року наблюдала лікар. От, і все було хорошо, все було добре. Ми і проходили і масажі, і курс масажів, і аплікації, і гіпертонус наш ушов діток. Сіли вони пізно, пішли в рік, як положено. Але що вони не просто пішли, вони побігли. Вони почали швидко ходити, ну, тобто вони були дуже швидкі, так би мовити, гіперактивність. Нічого не предвіщало біди, тим більше, що ми молоді батьки. Про це ніхто тоді не говорив і не знав. Ну, швидкі діти, то й швидкі, бігали за ними, вікна закривали, естественно, замотані були на скотч, щоб діти ніде не випали, ніде не вилізли. На вулиці вони могли бігти, сломя голову, не обращали внимання ні на кого. Ну, тобто безпечні були, ну, дуже безпечні. Вони не відчували, що там загроза їхньому життю. Могли бігти під машину. От. А коли їм стало вже 3 роки, а ми пішли в садочок у 2,5 роки. До садочка ми привикли дуже швидко, в принципі, я б нічого не сказала. В одну групку дітки ходили. Цілий рік проходили без будь-яких, ну, нарікань, нічого такого не було. На наступний рік нам уже сказали, що, ну, діти якось себе ведуть трохи не так в садочку. І вони двоє роблять групу. Ну, я так образно скажу, як є.
У Максимки пішло косоглазіє, і нам рекомендували спецсадочок по зору. Ну і в цей час ми ж, звісно, вже звернулися були у нас по місцю до психіатра. Ну, скажімо так, до невролога. Невролог нам сказав, що вам до психіатра. Наблюдалися ми дуже довго у психіатра, приймали ліки корекції поведінки. Все, в принципі, було для їхнього віку непогано. В садочок вони ходили в різні групки, один в спеціальну групку по зору, один в звичайну. Потім йшли роки, почалася школа. Перший клас нічого, хоча, в принципі, чого, були й деякі нюанси. Просто що ми це не восприймали так, як діагноз, що це може бути щось таке супутнє. Важко давалось письмо дітям, важко давалось читання. Максим лівша. Ньому взагалі було дуже тяжко. Він міг одну букву писати на дві странички. Дома це приймалося як за баловство. Що діти балуються, діти не хочуть вчитися, діти ледачі, діти ще щось. Дітки, в принципі, ходили, займалися спортом. Правда, трохи нехотя, ну ходили. Займалися музикою. Як в дальнішому ми вияснили, у них є проблеми зі слухом, але тим паче вони молодці, вони закінчили музичну школу. І поки вони ходили з першого по п'ятий клас, по четвертий, у школу у початкову, де в них була одна вчителька, був определений режим дня, усе більш-менш йшло нічого. А потім, ну, можливо, ще розлучення трохи десь повлияло трохи на їхній стан. Я не можу, верніше, я впевнена, 80%, десь 70% повлияло і розлучення. А коли вони перейшли вже у п'ятий клас, і у нас тоді якраз була пандемія, їхнє навчання перейшло на онлайн. І з тих пір у нас усугубився наш психічний стан. Між собою вони билися дуже. Дома постійний був крик, ругань була, ругань в смислі їхня словесна. Ми до них не могли достукатися, щоб було якесь навчання і все. А хоча так, помімо того всього, вони дітки чудові. Вони, особливо Богданчик, він любив обнятися, він любив розказати, він любив, щоб біля нього посиділи. Але що касається чогось такого, де треба приложити усилля, сосредоточення якесь і над чимось працювати, для них це було важко. 10 хвилин – все, і їх не хватало. 10 хвилин – і їх не хватало. Ну і потім, звісно ж, у школі почались проблеми, мені почали дзвонити, що не хочуть вчитися. Ми попитались їх перевести на інклюзивне навчання, я попиталась. Зараз вони мене в цьому звинувачують, <laughs> що я їх перевела в іншу школу. Там в іншій школі теж трохи були конфлікти.
Ми ж це все время сиділи на ліках. І потім лікар нам сказала, що ми можемо, в принципі, не приймати ліки. Ми перестали їх приймати, а потім у нас було звернення до частного психіатра вже, що, ну, тому що поведінка була неможлива. Це почався пубертатний період, це почалися, чесно сказати, до ножов. Були ножі. Їх страшно було самих оставити вдома. От. Вона виписала нам якісь лікарства, я не знаю, чи це пішов якийсь рецидив, чи що це таке було, чи якийсь синдром. І, ну, настільки усугубилась поведінка, драки усугубилися. Вони прямо так от могли їхати на велосипедах, друг друга таранить, друг друга бить. І потім Максима взагалі там не знаю, що таке произойшов казус, він ліз биться, я його розбороняла з Богданом. От, а потім, ну, пішов у нього психологічний срив. Таким чином ми попали в лікарню Павлова у Києві. Ну, я їх туди. Да, я їх туди. І це теж вони мене в цьому, в принципі, так як вони зараз дорослі, їм вже 16 років, вони мене звинувачують в цьому. Ну, що я їх туди в лікарню завезла. Але нічого не хочу сказати, можливо, я дійсно неправильно зробила, тому що, попавши туди в лікарню, вони побачили дуже тяжкі діагнози, які у діток є. Я не можу описати цей стан. Вони, во-первых, деякі поведінкові качества цих діток перейняли до себе додому і мені казали, то це ж ти нас туди, ну, завела. Ми там пролікувалися раз, потім по одному ми лікувалися. Спочатку один був, потім був другий. Потім якось ми лягли вдвоєм, вони там, ну, трошки персонал сказав, що більше вдвоєм їм не класти. І вони вважали себе не хворими. Ну, тобто вони не визнавали своєї проблеми. Але все-таки стан їхній покращився після того, нормалізувалося трохи психологічне їхнє здоров'я. Вот. Ну, щось треба було робити далі, тому що це було не те, чого б я... Ну, я просто б хотіла в своїх дітях бачити здорових дітей. І коли мені почали говорити, що ти нічого не зробиш, смирись, такі вони є, такі вони будуть, нічого вже не поміняється. Я, з однієї сторони, розуміла, а з другої сторони, мене отталкувало, я не могла, ну як так, ну треба щось ж робити, ну, поки я можу, я должна щось зробити. Я поїхала в центр, ожоговий центр у Києві на Богатирський і хотіла попасти до невролога там. А мені сказали, що ви взагалі... І поговорити за інвалідність їхню. А мені сказали, що ви не там шукаєте і не туди їздите, ви з Білої Церкви, ваша лікарня – це в Ворзелі. А так як у нас вже була війна в Україні повномасштабна, і у Ворзелі вже лікарні не було, вони переїхали в Боярку.
От, і нас направляють у Боярку на госпіталізацію, тому що стан у них тоді був теж такий розладжений. Це нас направляла наша місцева психіатр. У Боярці ми познайомилися з Ольгою Анатоліївною. Лягать вони туди самі не хотіли, вони робили, ну, дуже великий, ну, скажімо так, крик. Прийшлось лягти мені з ними, хоч вони й дорослі діти. Мені прийшлося бути з ними. Багато прийшлося чого в цій лікарні нарушити в плані того, що телефони там були не дозволені. Їм вже були навіть телефони дозволені. Тому що я поїхала додому буквально на півдня узяти определенні речі, вони там півбольниці розносили, можна так сказати, де мама, де мама і все. Благодаря тому, що ми там побули, нам було підібране лікування. Лікування було в комплексній терапії. Уже 2 роки ми на цьому лікуванні. Я, чесно сказати, я не знаю, що б ми робили, якщо б ми не попали в Боярку і не Ольга Анатоліївна. Але зараз настав такий період, хлопцям уже майже 16 років, появляється стіснення, появляються слухові апарати, так як у них трохи є проблеми з слухом, вони відмовляються носити. Ліки пити вони теж не дуже хочуть пити. Буде зараз поставати питання, ну, я не знаю, ну, поки що стан їхній задовільний, їхній стан чудовий. Да, я як мама, я завжди на чеку, тому що я, хоча мені кажуть психологи, що треба трошечки дати можливість розслабитися собі, своїм мозгам і не притягувати негативну інформацію, вірніше ситуацію. Тому що ще нічого не трапилося, я вже наперед собі надумаю. Можливо, воно обійде стороною і нічого не буде. Вони не хочуть зараз пити ліки. Як буде далі, не знаю. Будемо їхати до Ольги Анатоліївни, будемо консультуватися з нею, будемо питати, чи нам можна від них тимчасово відмовитися і побути, так сказати, чистими, щоб вони побачити їхній стан без ліків. Можливо, все й нормалізувалося. Можливо, ну, якби, я ж кажу, якби не це лікування, я б не знаю. Я і так, чесно говоря, <laughs> думала, що все вже. Хлопцям лікування дуже допомогло. І так як у нас є ще одна дитинка, да, це дитинка від іншого чоловіка, хлопці його дуже люблять. Але психічний стан малого теж трохи безпокоїть, тому що є певні мовна затримка, також поведінка дуже активна, він дуже в нас активний. Будемо їхати на консультацію також до Ольги Анатоліївни, будемо пробувати, тому що Тут ми знайшли вихід з ситуації, будемо надіятися, що і тут знайдемо. Тільки там я з хлопцями упустила багато часу, тому що я не знала, як діяти, я не знала про реабілітацію, я не знала взагалі про Боярку. Ми не їздили. Це зараз ми почали їздити на реабілітації з ними. Раніше цього ніхто не розумів. Зараз їм вже 16 років. А зараз уже по втраченому часу я можу сказати, що дійсно треба починати чим пораньше. І коли малий родився, я, чесно, ну, <laughs> в мене був, мабуть, неврологічний такий, не знаю, як це назвати, стан. Я наблюдала за ним, щоб, не дай Бог, не пропустити, що у ньому може бути не так. Щоб не було так, як у хлопців. Зі сторони, можливо, це вигляділо якось плохо. Можливо, могли подумати, що я якась, ну, не така. Але я просто хотіла... Я теж хочу, скажімо так, щоб і вони були щасливі. І ось, щоб і життя, щоб у них склалося, тому що вони вже дорослі, я хочу, щоб у них життя склалося. В цього маленького я хочу, щоб теж все було окей. Ну і мені, ну, скажімо так, в мене ще життя не закінчилось. Я також хочу пожити. Я хочу побачити їх щасливими, я хочу побачити внуків. Я хочу ну, відчути радість життя. От, тому що я можу вам сказати? Якщо ви щось бачите, люди, якщо ви щось бачите, то не стидайтеся. Я просто знаю, що в мене сестра проробила в садочку і бачила дітей, мами яких відмовляються бачити діагноз. Лучше його побачить зразу і на корні його, чим потім жаліть, що ти нічого не зробив. Я дуже вдячна, що є такі люди, що можуть допомогти. Я не знаю, що далі, що можна ще сказати. Можу тільки побажати всім здоров'я, миру і благополуччя.